Готуємо попкорн на сковорідці. Для початку гарно розігріваємо сковорідку на плиті, додаємо достатньо олії, її повинно бути стільки, щоб вона повністю змащувала кукурудзку. Що з розрахунку на 100 г кукурудзи 30 г олії. Для смаку можна додати трохи вершкового масла. Набираємо потрібну кількість кукурудзи. Потім в розігріту олію додаємо кукурудзу 50 г для однієї порції чи 100 г для великої порції. Гарно перемішуємо та ще трохи підігріваємо кукурудзу на пательні. Накриваємо кришкою та очікуємо закінчення вибухів. В цей час можна декілька разів збовтати пательню для кращого результату.
Through, I can tell that it isn't you, so baby, bring it in closely. Hate the way I love you, but you're so sweet. I always find a way to say the wrong thing. I wish that we were laying in the same sheet.
В кінці можна додати солону приправку в розрахунку 15-20 г на 100 г кукурудзи. Гарно перемішуємо та насолоджуємося.
I feel the need to go and